Виносна антена AvengeAngel Big Hulk Plus – це потужний і ефективний пристрій, який забезпечує стабільний зв'язок на великих відстанях з дроном. Тим самим рятує як саме обладнання, так і пілота. Особливо актуально зараз на фронті, коли необхідно знаходитись в укритті і водночас керувати дроном. Всім привіт! Ви на каналі GoProkat, тож не перемикайтесь! Основні параметри антени. Вихідна потужність 10 Вт, 40 дБ міліватт, підсилення передачі 20-22 дБ, коефіцієнт підсилення антени 15 дБ ізотропний для 2,4 Гц і 15 дБ ізотропний для 5,8 Гц. Завдяки цим характеристикам антена забезпечує якісний сигнал навіть у складних умовах. Вбудований акумулятор з параметрами 7,4 вольта і 6400 мА забезпечує до 8 годин роботи. Також є дисплей, що відображає сам заряд акумулятора. Чіткий та стабільний сигнал. Антена має низький рівень шуму 2,0 дБ, що гарантує чисте та надійне з'єднання. Компактна та зручна конструкція дозволяє легко переносити та встановлювати пристрій навіть на далеку відстань. Це якраз забезпечить оригінальний кабель довжиною 20 метрів, який можна докупити окремо. Захист від негоди. Антена має водонепроникний корпус із рівнем захисту IPX68, що дозволяє їй працювати навіть під дощем чи у вологому середовищі. Збільшення дальності зв'язку дрона. Після встановлення антени Avenge Angel керування дроном стає більш надійним, а дистанція польоту значно збільшується у порівнянні зі стандартними антенами. Навіть у складних умовах бездротовий зв'язок залишається стабільним. Сумісність із популярними моделями дронів. Антена підтримує широкий спектр дронів, зокрема з усіма моделями DJI, Autel, FPV та іншими. AvengeAngel Big Hulk Plus – це активно спрямована антена з двома підсилювачами потужністю на 10 Вт. Він може підвищити потужність бездротового сигналу, збільшити відстань передачі та стабілізувати прийом сигналу, а також підтримує протокол Wi-Fi та OcuSync. Якщо вам було корисне це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і обов'язково пишіть в коментарях, на яку ще техніку варто зробити огляд. Посилання на товар ми залишили в описі під цим відео. А ми з вами не прощаємось і до зустрічі в нових оглядах.